Цього тижня Ковельська громада провела у безсмертя чотирьох захисників. Старший солдат військової частини А сімдесят двадцять вісім Андрій Карацай народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Навчався в ен ве ка номер тринадцять Ковельському промислово-економічному коледжі, Луцькому національному технічному університеті. Після строкової служби брав участь в АТО. З початком повномасштабної війни пішов добровольцем до тероборони. Разом з побратимами сотої Ом Бе Ер пройшов запеклі бої на Донеччині. Загинув другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу Торецька. Сержант військової частини А сорок вісім нуль вісім Олег Сахарчук народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Закінчив Уховецьку школу, Ковельський машинобудівний технікум. Працював у Ковельводоканалі. Багато років життя пов'язав зі службою. Строковою військовою, потім в АТО, службою охорони. У березні дві тисячі двадцять другого року Олега мобілізували. З літа двадцять четвертого воював на Запорізькому напрямку. Загинув другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу Приморського. Сержант військової частини А сімдесят двадцять вісім Олександр Турчик народився в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Навчався у ЗОШ номер один та десять, Пе Те У номер сім. Після служби в армії у Ковельському машинобудівному технікумі. Працював у Ковельводоканалі. десятого січня дві тисячі двадцять другого року підписав контракт. Був у теробороні, згодом у сотій О Ем Бе Ер. Після поранення довго лікувався. В січні двадцять п'ятого року повернувся до служби. Останнім часом скаржився на болі у серці. другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року дорогою до лікарні Дніпра його серце зупинилося. Старший стрілець військової частини А сорок шість сімдесят чотири Роман Ващук народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Навчався у ЗОШ номер десять, Пе Те У номер сім. Працював на підприємствах Ковеля та Польщі. На початку грудня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. Восени двадцять третього брав участь у важких боях в Пологівському районі. Понад рік вважався зниклим безвісти. У результаті генетичної експертизи його тіло ідентифікували. Загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього року поблизу села Новопрокопівка Запорізької області. Поховали захисників на Алеї Героїв. На вісімдесят третьому році життя відійшов у вічність почесний громадянин Ковеля Іван Омелянюк, інженер-винахідник, меценат, засновник благодійного фонду «Майбутня Волинь Україна». Жив у Києві, але його серце і душа належали Волині, де він народився. Підтримував юних художників, спортсменів, людей з особливими потребами. Понад двісті ковельських школярів стали стипендіатами фонду. За сприяння благодійника споруджено хрест пам'яті жертв більшовицького терору. Під час АТО та повномасштабної війни значні кошти спрямовував на потреби Збройних сил України. Комунальну установу «Ковельський інклюзивно-ресурсний центр» очолила Ірина Косенчук. Міський голова Ігор Чайка підписав контракт терміном на два роки. Ірина Анатоліївна закінчила Рівненський державний гуманітарний університет, згодом Національний педагогічний університет імені Драгоманова за фахом корекційна освіта. Має сімнадцять років педагогічного стажу та досвіду роботи з дітьми з особливими освітніми потребами.
Будівництво багатоквартирного житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Кияна у Ковелі йде до завершення. Одночасно на об'єкті працюють декілька бригад забудовника, облаштовують прибудинкову територію, виконують внутрішні та зовнішні роботи. сімдесят квартир планують здати під ключ за три місяці. Проєкт фінансується Європейською комісією та реалізовується у партнерстві з НЕФКО. Волинська поетеса Ніна Горик презентувала у Ковелі книгу пам'яті «Дорога честі», яку присвятила своєму чоловікові, офіцеру правоохоронних органів Федору Литвинюку. Майже двадцять три роки тому він загинув, захищаючи ковельську родину від злочинців, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. До збірки увійшли історії з життя сім'ї, матеріали про події того фатального дня, спогади побратимів, поетичні твори авторки.